Богом було Слово, і Слово було Бог. Ним повстало все. І ніщо, що повстало, без слова цього не повстало. Тому так важливо заклик священнослужителів на кожній літургії: будьмо уважні. Для того, аби це слово не пройшло мимо. В одно вухо увійшло, а через інше вийшло. Ми маємо саме два вуха не для того, щоб одно входило, в інше виходило, але для того, щоб слухати більше, ніж говорити. Бо не маємо двох ротів, а один, а вуха два. І що більше, навіть псалмопівець просить і молить Господа: постав, Господи, устам моїм сторожу, до губей уст моїх варту. Не дай схилитися серцеві моєму до чогось злого. Не дай. І це серце, яке є в нас, це є місце тільки для Бога. І коли Христос є серед нас, і ми вірою приймаємо, що Він є тут, і уважно слухаємо Його Слово, і приймаємо Його, то Він це серце просвітлює. Чому? Бо нема серед нас тих, які би мали чисте серце. Одне серце, яке є чисте і святе, це є серце Ісуса. Серце Ісуса. І саме це серце Він дозволив пробити, аби з цього серця вилилася благодать на всі серця людські, аби ті, які приймуть Його благодать, милосердя, Його любов, аби очистили свої серця, як написано в Божому Слові, двоєдушники. Чуєте, які наші серця? Двоєдушні. Очисьте серця свої, двоєдушники, аби була тільки одна дорога, і маєте вибрати тільки один шлях, бо ви не можете стояти одною ногою на одному березі, а іншою ногою на іншому березі. Не можете приймати святощі Христові і бути так само приймати демонські речі світу цього.
Бо у цьому коктейлі, який ми замішуємо у своєму житті, нічого доброго не буде. Не можете двом панам служити. І людина стоїть перед вибором, на який берег їй перейти? На цьому, де так багато людей? Так багато людей. Я буду там, де всі люди. А написано широка дорога. І багато нею ходять. А кінець її погибель. Вузька та стежина. Мало нею ходять, але кінець її життя. Дорогі, ми тут зібрані, і Господь до нас промовляє. Це є тут храм є благовіщення, це добра новина. Бо Господь нас кличе, каже, перейди з широкої дороги на вузьку стежину. Бо двом панам ну не зможеш служити. Бо одного полюбиш, іншого зненавидиш, чи тому будеш служити, але ну неможливо, це тебе розірве.